Неймовірні села України. Білозір'я. У серці України на Черкащині розташоване село Білозір'я. З однієї сторони село огортають соснові ліси, з іншої – безкраї поля. Історія села налічує 464 роки. Перші письмові відомості про Білозір'я відносяться до середини 17 століття. Карта Боплана. Назва села пішла від назви Білого озера, водяне плесо якого до самої осені вкривалось білими ліліями. Село має давню козацьку історію. Козацтво, що зародилося саме на Черкащині, мало свої хутори навколо Білого озера, що забезпечували провізією та фуражем козацьке військо. Підтвердженням того та особливістю Білозір'я від інших населених пунктів є те, що й до сих пір село, як і в устрої українського козацтва, поділено на сотні, яких налічується 24. Жителі села більше орієнтуються по назві сотні, ніж по назві вулиці. Біле озеро висохло, а ось Білозір'я тепер велике живописне село, жителі якого і в наш час всіляко беруть участь у боротьбі за незалежну та єдину Україну, що по праву дає Білозір'ю статус козацького села з давніми козацькими традиціями. Чим живе сьогодні село? Як розвивається та чи має перспективу? В умовах децентралізації це питання все більше хвилює активних громадян. Не тільки виконавчий комітет Білозірської сільської ради, а й місцеві підприємства, аграрні, переробні, представники малого бізнесу вносять свій вклад, аби їхній населений пункт був привабливим для життя. Так, лише за 2016 рік представниками бізнесу встановлено автобусну зупинку, облаштовано дошку оголошень, побудовано капличку в Білозірській загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 2, встановлено новий знак населеного пункту зі сторони міста Сміла. 22 листопада 2016 року у селі Білозір'я за сприянням почесного жителя нашого села Лашкула Володимира Григоровича було урочисто відкрито навчально-оздоровчий комплекс Білозірської сільської академії футболу «Зоря Черкаський Дніпро» для дітей та юнацтва Черкаської області. В академії навчається 150 вихованців та проводять тренування футбольні команди області. Білозірська громада виявила бажання збудувати храм Покрови Пресвятої Богородиці Київського патріархату. Виконавчим комітетом Білозірської сільської ради було виділено місце під будівництво храму. За рахунок небайдужих підприємців села було встановлено хрест та освячено місце побудови храму.
З серпня 2015 року село Білозір'я є центром Білозірської об'єднаної територіальної громади. За цей невеликий проміжок часу в селі вдалося розпочати реформи в галузі освіти та охорони здоров'я, створено центр надання адміністративних та соціальних послуг, територіальний центр, центр культури та дозвілля. Сьогодні Білозірська ОТГ активно розвивається як освітній центр. Утворено навчально-виховне об'єднання Білозірський освітній округ та затверджено його положення. Білозірська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів виграла обласний конкурс на створення проекту «Опорна школа» та отримала з державного бюджету більше 2,5 мільйонів гривень. За дані кошти в школі переоснащені зовнішні віконні конструкції, побудовані тротуарні доріжки, облаштовано пандус, східці, навіс, придбано обладнання та меблі для кабінетів. В умовах сьогодення все більшого значення набуває сімейна медицина, тому на базі АЗПМСД в селі Білозір'я створено комунальний заклад Центр первинної медико-санітарної допомоги Білозірської сільської ради. Комунальний заклад – це лікувально-профілактичний заклад, що надає кваліфіковану первинну медичну допомогу як в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу, так і вдома населенню громади усіх вікових груп відповідно отриманої ліцензії на медичну практику. В 2016 році в закладі проведено капітальний ремонт топочної із встановленням твердопаливних котлів та проведено капітальний ремонт по заміні вікон та дверей. За кошти Фонду державного регіонального розвитку та кошти місцевого бюджету в 2016 році було проведено капітальний ремонт приміщення під центр надання адміністративних та соціальних послуг. 30 грудня 2016 року відбулося урочисте відкриття Центру надання адміністративних та соціальних послуг. Центр має окремий укомплектований кабінет державного реєстратора, обладнано 8 робочих місць, де громадяни-суб'єкти звернень можуть отримати 48 послуг, дитячий куточок, ресепшн, зал очікування. Гордістю нашого села є дитячий навчальний заклад «Червона шапочка», один з найкращих дитячих садочків Черкаської області, в якому виховується 207 дітей. В селі три школи. Білозірська загальноосвітня школа 1-3 ступеня, опорна школа, функціонує 21 клас, навчається 489 учнів. Білозірська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер 2 функціонує 9 класів, навчається 87 учнів. Білозірська загальноосвітня школа першого ступеня функціонує 4 класи, навчається 57 учнів.
В селі є сучасний стадіон «Зоря», що має трибуну на майже 1000 місць, оснащений електронним табло та освітленням. На стадіоні проводять свої домашні матчі місцевий клуб «Зоря», футбольний клуб «Академія Черкаський Дніпро» та проводить тренування команда першої ліги з чемпіонату України «Черкаський Дніпро». Центрами спортивного життя Білозір'я також є спортивні зали та надвірні спортивні споруди при загальноосвітніх навчальних закладах. Соціально-культурним розвитком населення села займається Центр культури та дозвілля, що включає в себе Білозірський будинок культури, Білозірський сільський клуб. Центр організовує роботу гуртків та інших творчих об'єднань, зокрема працюють студія танцю «Грація» 128 учасників, 9 груп, вокальна студія «Сяйво» 27 учасників, 2 групи, вокальна студія «Вікторія» 6 учасників, танцювальний колектив «Тандем» 25 учасників, аматорський хоровий колектив «Терниця» 20 учасників, ансамбль «Співай душа» 6 учасників, ансамбль «Білозірські козаки» 10 учасників. На території села також функціонують 28 закладів торгівлі та 20 закладів по обслуговуванню населення, 2 АЗС, 3 заклади громадського харчування, 4 перукарні, 2 аптеки, ветеринарна клініка, 3 станції технічного обслуговування, 2 майстерні по пошиву одягу, 2 майстерні по ремонту взуття, студія фотопослуг. Для розв'язання проблемних питань і надання соціальних послуг громадянам, що перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги, на території села функціонує територіальний центр обслуговування населення. На території села знаходяться такі історичні та історико-архітектурні пам'ятки. Свято-Преображенська церква, збудована у 1867 році, відреставрована в 2008 році. Обеліск воїнам-односельчанам, які загинули в роки Другої світової війни, обеліск слави на могилі воїнів-визволителів 62-ї гвардійської дивізії, 4 могили жертвам фашизму, одна могила масового захоронення 3,5 тисяч людей єврейської національності, пам'ятний знак жертвам Голодомору, пам'ятний знак «Пам'ятай Чорнобиль», стела вшанування пам'яті Небесної Сотні. Всім об'єктам історико-культурної спадщини виконавчий комітет Білозірської сільської ради приділяє максимум уваги, проводяться суботники по прибиранню території навколо них, при необхідності роботи по реконструкції та реставрації об'єктів.
На думку спадають слова нашого видатного земляка, поета-пісняра, аматора, заслуженого працівника культури України Петра Петровича Фатенка. Слався земля, козацький рідний краю, село Білозір'я, хлібна сторона, слава героїв зорить, не згасає, і житиме вічно в народі вона.